Привітики! Я до вас знову зі своїми роботами. І ось уже перша. Тут, як бачите, у нас а, немає одного нігтика, а інші цілі. Е, ходить вона раз на чотири тижні. Вона дуже часто в моїх відео є, уже є. І тут я вам чому показую цей момент, дивіться, ліва рука на кожному пальчику відшарування посередині. Я не знаю, чому так трапилось, але на правій немає жодного. Я от думаю, чи це вона робить якесь навантаження на ліву руку. Можливо, вона щось тримає лівою рукою, що вони гну, гнулися і утворювались такі відшарування. Не можна ж бути такого, що ем, я щось зробила не так на одній руці, а на другій все зробила правильно. Ну, і так от цікаво, коли дивишся, як носять люди, і аналізуєш постійно. І я все-таки от вважаю, що, напевно, вона якесь дає навантаження саме на ліву руку, тому що в основному у нас страждає завжди права рука, яка робоча, і у цієї жінки також вона правша, здається. Тому, ну і захотіла вона френч, ну, з її роботою і життєдіяльністю це була погана ідея. І він в неї сильно затерся знизу на корекції, коли вона вже була, вона вже була на корекції, в майбутніх відео побачите. Коротше, френч точно не її варіант. І плюс вона завжди хоче, щоб був насичений колір, гель їй не підходить, чи якщо я наношу гель, я наношу ще додатковий шар зверху. Тут ми наносили лак, так, здається, лак. І, коротше, я так думаю, що так як лак м'якше гелю, то із-за цього теж він швидше стерся. Розумієте, коли ми наносимо на твердий матеріал френч, і він краще тримається. А якщо на м'який, ну, якщо от на якийсь лак, базу, якщо нанести, якщо укріпити гелем і зверху нанести ще шар бази для кольору, наприклад, то е, в такому випадку вже гірше може носитись, тому що м'який шар стирається з твердого швидше. І вже на корекції цієї роботи, я не пам'ятаю, вона захотіла якісь теж на молочному, здається, ми їй робили слідущі молочні. Я вже укріп... я вже була готова до цього, я укріплювала, і я вже знала, що вона попросить мене ще раз перекрити. Коротше, після опилу я вже, вона почала говорити, що ой, якийсь він біля кутікули, ну, типу, Ненасичений, ну я вже була, я ж кажу, я вже була до цього готова, тому <laughs> я просто вже без питань перекрила ще одним шаром. Тонко гелем. Ну, звісно, це легше робити, якщо гель рідший. Густим гелем так, ну, важко зробити, ще перекрити одним шаром. Так, друга робота. Це в мене молоденька дівчинка, ще школьниця. І ось бачите, скільки в неї відросло, вона ходить раз на два місяці. Тут, по-моєму, рівно у нас два місяці. Я, звісно, була в шоці, що воно ще просто трималось все. Як бачите, ось тут вона вже заліпила пластирем, в неї все тут розм'якло. І, звісно, були відшарування на всіх, по-моєму, на всіх нігтях чи там. Ой, я не знаю, як вона так ходить з ними. Коротше, чого вона так ходила? Я дуже, я от зараз сьогодні, до речі, якраз вона записалась на корекцію. А, і в неї вже, здається, п'ять тижнів точно є. От з такою довжиною, уявіть. А чого вона перенашувала? Тому що вона хотіла довжину лишити. Я її відмовляла, відмов... я була дуже недовольна. Я дуже недовольна, і от тому я не люблю працювати з молодими дівчатами, тому що їм не докажеш, вони не розуміють ризиків. Чесно, я е, зберегла одна блогер, ну, викладач, здається, я не пам'ятаю, вона, коротше, виставила в інсті пост з відірваним нігтем. І я от хочу їй наглядно показати, що може ставатись з довгими нігтями, якщо з ними дуже обережно не ходити. Я їй кажа, вже попереджала, що з такою довжиною, якщо ми будемо лишати, то потрібно корекцію робити не, на, не раз у два місяці, а два тижні, ну максимум три. Ну, коротше, не знаю. Я в цей раз її укріпила, звісно, твердим гелем таким. Ой, дуже сподіваюся, що там все норм. Ну, вчора була в мене її мама і казала, що ніби все на місці. <laughs> Так що, ну, дуже сподіваюся на це. Але я переживаю, чесно. Так, слідуща робота в мене теж дівчина е, лишає довжину, захотіла вона походити з довшими. Ми їй робили короткі постійно, а тепер вона хоче довші. Але вона е, розумашечка, вона ходить зараз, по-моєму, раз на три тижні.
В цей раз вона взагалі, по-моєму, приходила раз, мало там два тижні в неї пройшло. Ну, коротше, я не знаю, чому, я в неї не розпитувала, чому вона так швидко пішла на корекцію. Але дуже мало вона проносила. Не ось цю корекцію, що я зараз показую, а наступну. Ну, коротше, вона часто ходить, вона розумашка, вона не переношує. Ось, і е, не знаю, що сталося, можливо, я якось по-інакшому стала робити, чи її нігті звикли вже, я не знаю. Але раніше в неї постійно, постійно були сильні такі відшарування на вказівному, середньому, особливо на правій руці, але зараз вони перестали бути, ці відшарування. І не знаю, можливо, я дійсно якось по-інакшому стала робити, <laughs> але я не пам'ятаю, як я її тоді робила, коли були відшарування. До речі, вона до мене дуже багато років вже ходить. А, ось. І ми вже з нею теж перепробували, що тільки можна. Ну і зараз я вам показала, як замішую мій улюблений зараз заміс. Це база і акрилова пудра, і на ній все стоїть намертво просто. Ви зараз побачите, я зараз буду наносити, вона таке любить, вона любить чи по одному камінчику на всі руки, чи ось так, як я зараз викладаю. У нас абсолютно буде ось такий кожен ніготь. Скільки там? По вісім камінчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ні, сім камінчиків, так? Із цих всіх камінців на корекції, здається, не було одного. Ну, ви побачите в майбутніх відео, так що дивіться, <laughs> колись буде наступна корекція. Я її знімала. А, і не буде, здається, одного камінчика, по-моєму, на цьому вказівному чи на якомусь. Ну, коротше, ну, це просто ідеальний спосіб. Не потрібно купляти якихось додаткових гель, гелів спеціальних цих для декору, нічого. Такий спосіб просто шикарний, завжди працює. У нас зараз світло виключають, просто капець. Е, ну, вже ніби як кажуть, що будуть менше виключати. Ну, подивимося завтра. Завтра. Добре, що в мене на акумуляторах ці апарати, то на дві роботи точно вистачає. І я встигаю їх підзарядити. Ось сьогодні якраз от дві клієнтки в мене було підряд без, без світла я їх робила. Тому що не було світла з десятої до четвертої, здається, шість годин. шість годин, да, виходить. А, і так зараз останнім часом, да. Зараз мені теж треба помити інструмент і зараз прожарити.
Тому що зранку не буде світла, я не встигну прожарити інструмент. Тут, як бачите, у нас осіння робота, я не знімала нічого, тільки результат. Красивий осінній варіант вийшов. Так, ну а на моїй кумасі чомусь перестало добре триматись. <laughs> Я не знаю, в чому проблема. Як бачите, є відшарування, вже їх видно, е, прям, ну от, не знімаючи, так видно, що і якось топ пожовтів. Зараз в мене три, здається, топи. І от сьогодні до мене теж прийшла клієнтка і жалілася, що затерся швидко. Коротше, я... О, я й не записала. Зараз треба швиденько записати, який топ я наносила. Я, ми якраз робили їй сьогодні червоний. І я їй сказала, понаблюдай, це цей топ чи не цей. Бо, бо, то, бо я не записала, в мене було їх взагалі чотири. Один в мене вже кінчився. Е, і, можливо, один з цих топів якийсь не дуже хороший. Так що прийдеться з ним попрощатись, напевно, ну, тому що якщо будуть всі жалітися, що швидко, швидко затирається, ну це ж не діло. Ось, то, коротше, треба буде від нього позбавитись. Ну, не знаю, лишити там на якісь тіпси чи ще щось, не знаю. Ось, то мені треба уважніше поспостерігати, що сам, що, який топ цей от нехороший. <laughs> Тому що, чесно, я так намагаюсь запам'ятати, але щось, коротше, не треба купляти багато топів за один раз різних. <laughs> Треба пробувати по одному, поки не закінчиться. І ось ця робота, до речі, що я зараз роблю, також якось не дуже добре в неї, теж будуть відшарування. Не знаю, якось в неї останнім часом викришуються боковушки. Ну, тут я на ній буду ще пробувати додатково цей спосіб, що я буду бортики одразу наносити. По-моєму, просушувати, а потім гель чи без просушки. Ну, так от по боку, от і зараз я вже наношу, бачите. По-моєму, я їх, да, я їх просушую. Е, і цей спосіб, напевно, не підходить, е, тому що були відшарування в неї, так, були, і прям чомусь зверху, по-моєму, були відшарування. Ну, коротше, от коригуючи цю вже роботу, я вже якось по-інакшому, здається, робила, щоб вони були, ну, подивлюсь, коротше, подивлюсь, якщо буде Погано носитися, то будемо щось думати. Можливо, їй сильніше треба кінчик піднімати, тому що в неї дуже сильно клюють нігтики. А ось, то думаю, може, в цьому проблема, що вони клюють і, знаєте, це зміщується центр ваги і навантаження йде, виходить на, на зону стресу, і від того, можливо, кришиться потім боковушки, тому що, може, якось гуляє ніготь, там гнеться чи що. Ну, коротше, ну, от так треба аналізувати, коротше, думати, що робити. Е, тому що в неї було все добре. <laughs> Ну, не, нічого не відшаровувалося, а зараз от чогось опять почалося, не знаю. Ну і ось такий симпатичний результат у нас вийшов. Вона завжди підбирає наперед якісь варіанти і завжди під-, приходить до мене підготовлена. Мені це дуже подобається, вона завжди знає, що вона хоче. І у нас вже не стоїть питання там щось придумувати. Ми просто втілюємо в життя і все. Ну все, вже закінчується відео, так що до наступного. Па-па!